Перший день слава страстям Твоїм, слава Того терпінню Твоєму Господи. Хрест Господа нашого Ісуса Христа і череп Адама. Розваж, коли перший чоловік у раю згрішив і визнав свою вину, Господь Бог простив йому вину і вічну кару, за яку мав надоложити обіцяний Спаситель світу. Яким милосердним є Господь Бог! Однак він не допустив кари чоловікові, а засудив його і його потомків на всілякі терпіння, котрі ми тепер усі переживаємо, і висказав Господь Бог засу смерті на нього, кажучи: В поті твого лиця будеш їсти хліб, доки не вернеш до землі, з якої ти взятий, бо ти є порох і в порох обернешся. Господь Бог хотів, щоб ті терпіння і смерть нагадували безнастанну чоловікові, яким великим злом є гріх, і як незначна грішна розкіш може спричинити численні кари. Проте свята церква грецького обряду перед Великим Постом у сиропусну неділю згадує про вигнання Адама з раю, і всі наслідки гріха. А особливо нещасну смерть. А Свята Церква Латинського обряду на початку посту у першу середу запровадила звичай посипання попелу на голову вірних. кажучи пам'ятай, чоловіче, що ти є попелом і в попел обернешся. Подумай над цими важливими для тебе словами, бо й ти зі землі і в землю обернешся. Не можеш рівночасно служити світу, тілу, дияволу і Господу Богу, бо ніхто не може служити двом панам. Сказано у Святому Письмі. Запитай власну совість, а вона тобі скаже, скільки ти разів не лише забув про Господа Бога, але й, можливо, ображав його. А бувало, що, попри службу Богові, ти хотів служити й світові. Вона тобі відповість, жалуй за те і кайся, бо ото тепер час догідний, ото тепер день спасення. Давне передання говорить, що на Голготі, де був розп'ятий Ісус Христос, Патріарх Ной погребав чашку Адама, котру забрав зі собою до корабля. Проте знаходиться череп Адама під хрестом Господа нашого Ісуса Христа, котрий мусив понести смерть, повну горя і пролити свою кров, щоб нею змити провину з грішної голови чоловіка. Постанова Кожного дня посвячу чверть години на розважання. Приклад, Адон Треверський розповідає про святу діву і мученицю Теклю, ученицю святого Павла. Злобні мучителі викопали великий тіл, наповнили водою і напустили туди много їдких вужів і гадюк. У той тіл хотів її вкинути, але вона зробила на собі знак святого Христа і скочила сама у ту прірву. А знак Святого Христа був для неї щитом, бо не допустив, щоби ті вужі торкнулись її дівочого тіла і вчинив так, що гадюки стали її почитати. Таку силу має знак святого Христа. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.